Не отримують любові і опіки своїх дружин. Скільки зараз воїнів не мають можливості спілкуватися з дітьми, яких вивезли за кордон. Сім'я – це є сила. Тому я хочу, щоб ці двоє людей розказали, ця сім'я, християнська сім'я, розказала свою історію. З чого все починалося?
Так, я рада бути тут. Вітаю вас всіх. Я на такому дійстві вперше. І мені за честь розповісти нашу історію, тому що е, через цю історію я точно вірю і знаю, що прославився Господь. Е, мій чоловік, він е, захищав країну з дві тисячі двадцять другого року, і минулого літа він отримав поранення. Це поранення було несумісним з життям, так говорили лікарі. Е, Це було поранення в голову, йому прилетів осколок, він прошив повністю передню долю мозку, і уламки залишилися в нього в голові. Йому якби робили операцію, трепанацію, це все почистили, але уламок його кістки черепа залишився в мозку. І перші, е, першу годину, коли я дізналась про це поранення, я ще була на той період його дівчиною. Ось, і так як я віруюча, перше, що мені прийшло, це відразу просто молитися. І е, іноді навіть важко підібрати слів, але я тоді просто відчувала, не знаю, такий спокій, мені Бог давав дуже великий спокій на серце. Е, так як ми познайомилися під час війни, я не була знайома з його друзями, але Господь дуже діяв через них е, в нашому житті. Перші, хто прийшли на допомогу і запропонували взагалі свою допомогу, це були його друзі. В перший же ж день я виїхала відразу в Київ, я сама з Житомира. І е, чекала взагалі якихось звісток, тому що ця інформація, вона була неофіційна, мені е, повідомили його друзі, які також служать. Ось, і, в принципі, зі мною мав зв'язатись на той період ще командир. І щоб він якби сказав мені і підтвердив офіційну інформацію, тільки тоді я б могла б рухатись далі. І весь цей час я просто молилася, і так як я віруюча, мене дуже багато людей підтримувало з церкви. Я пам'ятаю, це був, це була п'ятниця. А в неділю я пішла в Київську церкву його, там, де я нікого не знаю, де знаходилися його друзі, його якісь близькі люди. І я вперше з ними там познайомилася. Я відчула таку неймовірну підтримку і любов, де я не відчувала ніде до цього раніше. І я розумію, що завдяки таким людям і Господу я просто не здалась і рухалася вперед. Я поїхала до нього в лікарню е- з молодіжним пастором його церкви. Він погодився зі мною Це зробити. І по дорозі просто мені повідомляють, що він прийшов в себе, і його переводять в Дніпро. Він був в Запоріжжі. Ми приїжджаємо в Дніпро. Це дуже така якась цікава і е, незвичайна історія. Я виходжу з машини і вивозять його просто переді мною, везуть в реанімацію. І це перший час, коли я його взагалі побачила. Якщо чесно, я побачила вперше тільки ноги. <laughs> Ну, я зрозуміла, що це він. Ось, і е, мені першу зустріч дали на наступний день і дозволили побути всього п'ятнадцять хвилин. Мене впустили, це навіть була не реанімація, це був коридор просто, де купа військових. Я заходжу туди, і таке перше враження, ну просто я дивлюсь на цих всіх людей, я розумію, що більшість із них, їхні рідні навіть не знають, що вони тут. Ось, і в мене, я молилась, постійно молилась. Я приходжу до нього, він лежить, він не розмовляв, купа трубок, але він прийшов в себе. І перше, що я пам'ятаю, йому сказала, я так рада тебе бачити. І е, його реакція, вона відразу просто, він, я побачила, що він впізнав мене очима. І перше, як ми почали спілкуватися, він мені просто на ладошці писав по букві слова, бо він не міг говорити. І взагалі до того, як він прийшов в себе, лікарі сказали, що ми не можемо вам нічого обіцяти, це таке складне поранення, це просто те, що він вижив, це вже дякуйте Богу. А як буде далі, він може залишитись овочем, він може не пам'ятати, він може не, не спілкуватись. Взагалі, типу, людина може бути взагалі недієздатна. Ось, і всі новини я просто передавала своїй мамі, вона в мене теж дуже така сильна і духовна. Ось, я ділилася з нею, і вона мене просто двадцять чотири на сім, як тільки є час, Аня, розповід-, ну, розповідає, що в тебе, які новини, як ми будемо молитись. І просто я вірю, що це реально чудо, ви бачите, що ось стоїть мій чоловік, він повністю дієздатний, він розмовляє, все пам'ятає і якби на все реагує. Так, є дійсно якісь наслідки, які, ну, негативні, в нас, ми з цим боремося, ніхто не казав, що буде легко. І я знаю, що я не так, я така не одна, таких багато, і я просто ділюсь цим, щоби люди розуміли, що е, дуже велика підтримка є в церкві, і дуже багато реально робить Господь в наших життях. І деякі речі, які здаються нереальними, вони насправді вони не вкладаються в нашій голові, і ми не розуміємо, як так може бути, але Господь, він, він такий, він унікальний, він, його не дослідити, він багатогранний, і те, що здається неможливим, для нього можливе. І за цей рік, який минув після поранення, Бог навчив таких речей, як сила любові і підтримка.
Сила любові і підтримка. Наші рідні – це а, найбільший наш мотиватор, насправді. І в той період, коли він боровся за життя, я боролася за нього через молитви. І молитви реально діють, тому що за нас молились дуже багато людей, дуже багато церков. Так як війна, і багато хто виїхав за кордони, і просто церкви в Америці, в Європі, всі були на зв'язку, всі молились, всі чекали новин. І ці новини, вони... Ми отримали поранення, і через місяць він уже стояв на ногах. Місяць.
Да, да. Це диво.
Це, це реально тільки біг, Бог міг зробити таке, і це дуже велика йому вдячність за це. Ось. І я підбадьорюю вас, хочу сказати, що ви дійсно не одні, що ви, ви дійсно проходите кожен свій шлях, у вас, можливо, не така історія, можливо, вона зовсім інша, але я вірю, що підтримку і втіху ви можете знайти тільки в Бозі.
Дякуємо.
Цю молоду сім'ю, е, я в Обухові вони були, і я там, ну, коли там важкі є ранені, там просять мене, щоб я зайшла е, до них. І, е, ну, кажуть, куди, бо вони приходять, а тут ми тебе відвеземо машиною. Там такий важкий хлопець, ну такий важкий, ну щоб тобі страшно не було. Думаю, що там таке страшне? Я ексгумацією займалася, все, що там я там маю побачити таке страшне?
А ексгумацією займалася.
Да, я ексгумацією стільки це. І потім заходжу, в общем, ми приїжджаємо, вони нам відкривають фірточку, ми стоїмо, з Люда вона там привезла ще одна. Ми стоїмо, я кажу, це ти ранений? Він каже, да. Дивлюся, руки є, ноги є, я вже таке пройшла все без рук, без ніг зовсім бачила. Я думаю, та що воно його важке таке? Ну, коли я, ми поговорили, це вона дуже, вона сказала чуть-чуть із того, що вона пережила і що вона зробила. І я казала Владу, я не знаю, чи ти її любиш, але вона, вона доказала свою любов. Вона, вона його витягнула з Божою допомогою, за молитву вона його витягнула з того світу. І він це знає, і це, це такий приклад для України, тому що в їхній лікарні там були такі приклади, і вони це бачили, де чоловік прийшли, прийшли дружини, і той без ноги, той без руки, рюкзак кинула, ти мені не потрібен такий. І другий, це все було, це, ну, вона скромнічає сильно дуже. Вони дуже скромні, вони так, щоб розказати, ну насправді, щоб детально, це, це не, ну, це слухать важко.
Давайте їм по...
А ти от відчував цю підтримку? От розкажи просто
Свою, свої оці почуття як захисника, які зараз у нас, на жаль, тисячами лежать по шпиталів. Наскільки це важливо, щоб от відчуття любові рідної душі було поруч? Як це мотивує підніматися?
Е, Я можу сказати одне, що Аня не покидала мене жодного дня, коли я був в лікарнях, бо я був в дуже багатьох лікарнях, я провів більше майже рік по різних лікарнях.
І Аня була весь час зі мною. Деякий час їй треба було відлучитися там на здачу посвідчення водія. І для мене це був <laughs> дуже складний період. От, і я спілкувався з, теж з багатьма військовими, які були теж в лікарнях. І вони мені розказували, що от, так як Людмила розказувала, щоб до них приїхала дружина з дітьми, вона навіть не зайшла в палату, вона привезла йому речі, його рюкзак з його якимись футболками, там, штанами, просто так швирнула йому і розвернулася і пішла. І більше вони не бачились. Тобто вони дружина, сім'я, вони у шлюбі вже дуже довго. І тут вона бачить, що в нього там нема там ноги, там трошки нижче коліна, і все. І вона бачить в ньому неповноцінність, а для нього найбільша підтримка – це його якби сім'я, його дружина. І що він найбільше очікував? Він не, не очікував від мами своєї, да, щось, а від своєї дружини. Того, що коли людина в шлюбі, я вже не один. Бачите? Ось, отепер я один. Найцінніша і найбільша підтримка, яку хоче отримати людина, це ось від найближчої людини, яка тебе оточує. Того, якщо ви бачите якісь такі ситуації, то поговоріть з тією людиною, розкажіть, що це не має бути так, як ти думаєш, має бути ось саме так.
Хочу сказати, що коли його визнали непридатним взагалі до військової служби, його зняли з обліку, нам присвоїли інвалідність другої групи. Але ця інвалідність, вона тільки на паперах. Я просто ще раз повторюсь, ось він стоїть, і це дійсно тільки Бог і його чудо.
От це Аня, моя дружина, і їй говорили про те, що я буду їздити на інвалідному візку, і годувати мене будуть тільки з трубки, в мене тут в горлі стирчала трубка. І зараз я можу сам їсти, я можу танцювати, я займаюся там баскетболом і різними там ще деякими видами спорту. Я повністю повноцінна і здорова людина, яка повністю життєздатна. Тобто це всупро-, всупереч думці лікарів Бог зробив саме таке чудо. І я впевнений, що це тільки Бог, тому що Ну, це несумісне поранення з життям, тоді, коли ось у мене тут є шрам, осколок пройшов всю голову, відрізав передню долю мозку, і тепер у мене там різні проблеми теж зі здоров'ям, але ми з ними боремось, і я можу далі існувати і жити. Не просто існувати, а жити.
Дякуємо.
Дякую дуже вам, що ви приїхали, Анюта, Влад, і.
Дякуємо. Дякуємо.